Всім привіт! Приймаю опорос у первісточки. Уже 5 поросяток спіймала. Чекаю далі трішки. Трішки такі неочікувані пологи в неї. На День закоханих подарунок, ще й день народження чоловіка. Дасть Бог, буде гарний подарунок. Гості святкують, а я ось так. <laughs> А я тутечки. Ось покажу вам. Чекаю поросятку. От-от має бути. Трішки свиноматочки виходить задочок. У неї було вже давно, від початку вагітності. Свинкою трусить. Можете бачити. Покажу вам. Маленькі. Ось так маленькі гріються, я одразу їх забираю. О, бачите, встала, злякала свиноматочку. Зараз ми її положимо. Ось так гладимо гарно. Гарно гладимо. Хай лягає. Лягай, лисочка, лягай. Лягай, лиска. Зараз фокусую телефон. Молочко вже, можете бачити, ідеально є, дуже гарно. Цівочка хороша. Опорос почався десь 40 хвилин тому. Зайшла на провірочку, на перевірочку і зловила 3 кабанчики. Перших. Лисочка моя, така маленька дівчинка. Хороша така. Давай. Давай нам ще когось, давай. Скоріше родимо, скоріше підемо відпочивати. І ти, і я. Да, лисюнька моя. Ой, люблять дуже, як їх ось так чухати. Трішки важко сама себе знімати, але нічого. Виділення йдуть кров'яні, пупочки обриваю одразу. Як тільки кров припиняє циркулюватися. Маленька моя така дівчинка. Після перших поросяток вколола окситоцин. Вколола сьогодні 3 кубики. Взагалі ми колемо після першого поросятка 1 кубик. Сьогодні вколола 3, так як первісточка, щоб допомогти їй Бачите, такі виділення йдуть. Йдуть виділення. Значить, десь іде поросятко. Зараз поставлю на паузу, спіймаю поросятку і покажу опорос вам далі. Маленька моя така свинка. Порода свинки Кантор Петрен, важка, але надіємось, що все буде добре. Так, виключаюсь поки що. Ось я знову з вами. В общем, витягала поросятку, йшло задом, таке крупненьке, таз в неї не широкий, моя рука. Моя рука не дуже велика, така середня, але так, ледве заходить. <clears throat> Через то і кажуть, не треба важких порід брати на свиноматок, бо в них вузький таз. Я з цим згодна. Чекаю далі поросятку. Тут кров'яні виділення, так як тягнула, мабуть, щось десь трішки зацепила чи що, не знаю. Коротше, чекаю далі.